Вчитель молодших класів Надія Олександрівна Холод у ен ве ка номер дев'ятнадцять прийшла двадцять шість років тому вже досвідченим вчителем. Ось у цьому класі, розповідає, усі парти так і стоять від першого дня роботи школи.
Цей клас обладнаний, це з моїми першими батьками, які робили і обладнання, це все, і все. І оці парти з першого дня, вони збережені до цього часу, двадцять шість років у цій школі.
Свій шлях на педагогічній ниві жінка почала ще п'ятдесят п'ять років тому. Пригадує, спочатку була вожатою у школі, потім вчилася в училищі, а далі працювала у сільській школі. Згодом на Донеччині у Артемівську.
Ми виїхали в Донецьку область, і я в Артемівську працювала сім років. Класи були переповнені. Навіть важко уявити, коли в першому класі сидить сорок п'ять дітей. Але я як зараз бачу їх, отих діток, які отак сиділи і не зводили очей з вчительки. І так, якщо треба було пройтися по класу, то вони тільки отак голівку повертали і оченятами дивилися.
Нині, каже Надія Олександрівна, діти інші, ніж були колись, але любов до дітей для жінки завжди залишалася головною. Та й діти приходили з різних родин, тому кожну дитину любила як рідну.
Зараз діти більш розкуті, вони мають більше інформації, в них доступ є і до інтернету, і в них і планшети є, і телевізори різні, і мобільні телефони. Тоді цього всього не було. Ну, але роки йшли, все мінялося. Мінялися програми. Школа, здавалося, щось нове кожного разу відбувалося в школі, але діти завжди залишалися дітьми.
Надія Холод розповідає, навчальні плани змінювались, тому вчитель мусив також розвиватися і йти у ногу з часом. Згодом у неї почали переймати досвід молоді колеги і своїх дітей до першого класу мріяли віддати у руки Надії Олександрівни.
Я також старалася рівнятися на Надію Олександрівну. Мені подобається її цілеспрямованість, її любов до дітей, її повага до дітей, її знання. Вона завжди була дуже обізнаною у всьому. Ось. Взагалі, я завжди відчувала навіть підтримку цієї людини. Я сама також, виходить, і вчилася в неї.
Тому жінка каже, ніколи не шкодувала, що доньку віддала до Надії Холод, та й сама учениця з теплотою згадує свою першу вчительку.
Вона запам'ятається мені завжди доброю, з посмішкою. Вона ніколи не кричала, вона завжди, завжди, вона завжди хвалила і обіймала своїх. Навіть якщо вона на когось накричить, вона просто потім підійде, обніме і скаже: ви ж все одно в мене найкращі.
Нині Надія Холод вирішила відпочити і прощається з колегами та учнями. Каже, потрібно давати дорогу молодим. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.